Скажи, будь ласка, хто є донором абонентів? Це більше Kyivstar, більше Vodafone? Чи це пропорційно долі ринку?
Пропорційно, пропорційно їх, це пропорційно їх долям ринку.
Обидва здають.
Обидва здають, да.
Чи є у тебе задача стати оператором номер два?
Бажання і задача є, питання коли.
В очах, в очах була відповідь. Подивився в стелю, посміхнувся, підібрав коректну відповідь. Так.
Да.
Доб...
Ну, я просто переживаю, розумієш, за, за, за наших конкурентів. Я, ну, не хочу, щоб вони...
Не, якось не дуже схоже. Коли?
Ну, я думаю, що років п'ять, шість, сім, десь так.
П'ять років, і ви плануєте стати оператором не, не рік.
Не рік.
А скільки треба, щоб перейшло?
Не рік. Ну, мільйона два.
Ну, тобто, це мінімум два-три роки при супервід.
Ну, це, це в суперсценарії два-три роки. Але, розумієш, ми ж розуміємо, що конкуренти теж не будуть стояти на місці, вони будуть відповідати.
Я розумію.
Да? Тому е, реалістично це там такий горизонт там, п'ять-сім років.
Ну, якщо брати класичний цикл Private Equity п'ять років, то в цей цикл ви би хотіли це встигнути і стати оператором номер два.
Дивись, тут цікаво, що у нас вже більше немає циклів private equity. Тому що у е, N G J, знаєш, як розшифровується? Ньєль Жуй Жуан. Е, це фамілія Ньєль, ксав'є Ньєль, да?
Так, Ніель.
І імена двох його син, син, синів.
М.
Один з яких вже працює в N G J, інший вчиться.
Тобто це сімейний сімейний бізнес.
Це сімейний сімейний. Да? І е, він сказав, я, я заходжу в Україну forever.
Forever.
Forever. Horizon у нас всього десять відсотків. Я теж планую якби ще активно працювати там п'ятнадцять-двадцять років. Да? Ну, от, е, е, ну так.
Саме в лайф. Ага.
І е, ну, нам немає куди спішити, щоб показати, показати гарні результати в цьому кварталі, в році і так далі. То ми оптимізуємо е, е, траєкторію там, на, на протязі десятирічного періоду. Тому якщо краще якби, буде зробити це пізніше, ми зробимо це пізніше. Зараз більше сфокусуємося. Але поки воно йде, ну хай йде.